Друзі, вітаю! Всім доброго дня! Сьогодні на календарі 2 жовтня, і я радий вас вітати в жовтні. І сьогодні ми поговоримо з вами про фокуси саме цього місяця. І також я поділюсь традиційно з вами деякими нашими результатами і здобутками за вересень. Ще, в принципі, не все відновилось в вересні, обновилось, не всі дані, результати і так далі, але, в принципі, результати дуже хороші, та? Результати дуже хороші. І це, якщо подивитись на такі от основні, там, якщо продажі, рекрутування, запрошення новачків, то це дуже класні результати. Тому, друзі, з тим я нас всіх і вітаю, і хочу особисто ще раз подякувати кожному, хто вносить і робить свій вклад в розповсюдження, позиціонування, розвиток бренду Young Living і, в частності, продуктів, хто користується тими продуктами, запрошує новачків, ну і в загальному, хто несе місію Гаррі Янга, це ефірні олії в кожен дім, в кожну родину. Отже, результати в нас хороші, йдемо дуже так от, дуже добре йдемо, та, і відповідно, бо вересень, він завжди, знаєте, такий, ну, не самий крутий, не самий активний місяць, та, тому, відповідно, в нас немає супер багато от нових рангів, як це, наприклад, було минулого місяця, та. У нас є всього 3 нових ранги, але, в принципі, це також дуже добре, тому що, здавалось би, після такого, знаєте, стрибка могло би бути спад, але в нас немає такого спаду, тому що, якщо подивитися на, кажу, рекрутування, на продажі, то ми, в принципі, йдемо дуже добре і повторили майже результат минулого місяця. Тому я, чесно, дуже захоплююсь цими результатами, і це дійсно дуже класно. Отже, перш за все, ніж ми розпочнемо, і я якраз зараз розгортаю свою презентацію, яку я для вас сьогодні підготував. Отже, дивіться, в нас, як ви знаєте, кожен місяць є нова тема, та? Нова тема, якою ми ділимось, і, відповідно, от цією темою ми охоплюємо таким, знаєте, як парасолькою цілий місяць. І, відповідно, зараз темою цього місяця це розпалюй свою пристрасть. І в частності сьогодні, і протягом цього місяця ми з вами будемо говорити безпосередньо про пристрасть. Тому що чому це важливо, чому саме пристрасть, ну і що це взагалі таке, та? Чому ми називаємо так якось, можливо, дивно цей місяць розпалюй свою пристрасть, і до чого пристрасть має відношення до жовтня. Отже, пристрасть – це в загальному, це от особисто для мене це така рушійна сила, яка спонукає досягати цілей. Ви знаєте, я коли от спілкуюсь з різними нашими лідерами, з різними рангами, і відповідно от можна зразу прочитати, та, наскільки ця людина от прям горить то, що робить, вірить в те, тим, чим горить, та, і в загальному Зразу видно, коли буде досягнений результат чи ні. І для мене оце якраз це пристрасть, оці такі вогники в очах, це те, що дійсно приводить до результату, і це те, що змушує, ну, прямо особисто більшість деяких досягають результатів, вставати зранку з ліжка, тримати протягом цього дня в такому от стані, навіть в такому хорошому направленому стані, навіть тоді, коли справи йдуть не дуже добре. Отже, друзі, пристрасть для мене – це основна така рушійна сила бізнесу в загальному. І люди, які змінювали цей світ, то, відповідно, вони керувались безпосередньо саме пристрастю. Ну, наприклад, той ж самий Ілон Маск або Стів Джобс. Тобто там в першу чергу це була пристрасть, а потім вже всі решта та якісь там речі і заробітки і так далі. Тому, відповідно, по-перше, люди хотіли щось поміняти, щось привнести, і, відповідно, це їми і рушило. Тому цього місяця, якраз в жовтні, є дуже класна ймовірність ще раз оце пропрацювати, можливо, згадати, що вами керує, що вас заставляє кожного ранку вставати з ліжка і от подивитись на цю вашу пристрасть, от що саме ви хочете. Та? Пам'ятаєте, в нашому курсі, який ми проводили Сільвер за 3 місяці з Вікторією, і ми якраз там і говорили про чому, про 9 чому, і це все ми робили. Тому якраз зараз також дуже хороший час це все пригадати. Пройшов якийсь певний час, переосмисліть, перегляньте своє чому і знов ще раз подивіться, все ж таки, що вами керує. От чи настільки ви вірите, от, навіть не то, що вірите, чи настільки ви бажаєте досягнути цієї вашої мети, наскільки вистачає вашої пристрасті. Та? От спробуйте просто от порівняти, є бажання, кінцевий результат, і наскільки ви от вірите в те, що ви це досягнете. Тому, відповідно, обов'язково спробуйте зробити, і для того, щоб вам цьому допомогти, як я вже почав говорити, просто подумайте, чим ви захоплюєтесь, що би ви хотіли, я би навіть так переформулював, та? І які кроки ви можете зробити цього місяця безпосередньо для того, щоб запалити цю пристрасть. От просто перегляньте, от, щоб ви знову, знаєте, от такий як Фенікс, якщо щось трошечки притихло, та ну спробуйте ще раз подумати, чим ви захоплюєтесь, що ви хочете досягти, що заставляє вас вставати щодня в ліжку, і конкретно запланувати сьогодні, 2 жовтня, запланувати ті кроки, які зможуть безпосередньо в жовтні вас до цього привести. Ми, звичайно, як компанія, я особисто вам в цьому допоможу, тому що цього місяця в нас теж такі, знаєте, інтригуючі пропозиції, інтригуючі фокуси, частину з яких я вам сьогодні розповім, а частину з яких я вам розповім трошечки згодом і те, що далі буде. Та, це буде такий мій останній слайд, я забіг трошки наперед, але нічого. Отже, перше, що вам потрібно сьогодні зробити, от прям спробуйте, можливо, медитація, можливо, просто десь за горнятком кави, чаю, ніндзі ред, просто от подумати ще раз це, переосмислити і подивитись, як, що, куди і до чого, і чим ви от дійсно, яка пристрасть всередині вас. Отже, це перше, що потрібно буде сьогодні зробити. Навіть не так, я б сказав, перше – це подивитись це відео, друге – це безпосередньо переосмислити. І які в нас є зміни саме в цьому місяці? Ми в каталозі новинок додали такий сет, та ви бачите його зараз на вашому екрані, і відповідно ви зможете скористатися, зможете його придбати. Промо на основі PV зараз знаходиться на вашому екрані. Ви знаєте, вперше, наскільки я от пам'ятаю себе, це, напевно, вперше, що на 120 PV дифузор. От тому я не знаю, наскільки, як і що, але однозначно цього місяця більшість наших партнерів повинні зробити, да, чому більшість, всі ваші структури повинні зробити мінімум замовлення на 120 PV для того, щоб отримати це замовлення. А ще краще на більше PV для того, щоб все ж таки отримати навіть безкоштовну доставку. Пам'ятаєте, для України у нас продовжується пропозиція. Якщо розміщаєте на 250 PV 2R замовлення, відповідно, третім подарунки зможете отримати безкоштовно. Далі ми також для вас підготували такий класний інструмент, він вже йде, але ми просто замінили подарунок, який допоможе розвивати свою мережу. І ця програма, яку ви знаєте, вона називається «Продовжуючий шлях». Якщо попередньо це був Валор, а з цього місяця в нас вже Ваніла. Отже, які умови для всіх, хто зареєструвався в вашій структурі, для всіх, хто зареєструвався в вересні та з мінімум замовленням 50 PV, незалежно це замовлення Essential Reward чи це стандартне замовлення. Якщо вони роблять друге замовлення цього місяця в жовтні, саме ці люди з мінімум 70 PV замовлення, також незалежно це Essential Reward чи стандартне замовлення, вони отримують ванільку безкоштовно. Це, ну, мені надзвичайно подобається ванілька, ви знаєте, це такий дуже унікальна олійка, яка, ну, дуже-дуже-дуже відома і давно використовується. І знаєте, коли ми запускали ваніль, це, напевно, можливо, рік тому, можливо, трошки більше, то дуже багато наших партнерів бренду прям очікували на ванільку, і це був такий прям фурор. Сьогодні є можливість її отримати безкоштовно.
Допомагаючи іншим, допоможи собі. І ви всі прекрасно знаєте про цю нашу програму, яка називається Help 5, за умовами якої потрібно запросити новачка, реактувати, допомагати або повторно приєднатись до Essential Reward. І, відповідно, подаруночок – це суміш Roots, це коріння, та, якщо це можна так сказати. І, відповідно, якщо в жовтні ви набираєте 5 балів, то, відповідно, в грудні ви цю олійку також отримаєте безкоштовно, вона буде додана до вашого замовлення. І далі продовжуються наші аромазустрічі, та за які хто проводить аромазустрічі, може отримати одноразово цього місяця 25 євро. Тобто проводьте зустріч з мінімум 5 учасників, записуйте коротесеньке відео, щоб всі ці учасники були, максимум 1 хвилина. І додавайте поперець Young Living Party, хештег і ваш ID, щоб ми знали, кому нарахувати ці 25 євро. Далі зареєстровуйте партнера з мінімум 100 PV протягом 3 днів з моменту проведення цієї зустрічі, і тоді 25 євро на ваш рахунок буде надіслано. Це такі основні речі, які сьогодні я можу вам розповісти. Це такі основні фокуси для того, щоб ви вже почали цей місяць і почали свій рух. Далі буде. І буквально скоро, буквально через, можливо, декілька днів, трошечки більше тижня, я, напевно, вам запишу або нове відео, або також я викладу цю всю інформацію в нашому чаті, але ми для вас підготували в жовтні дуже круті речі. Ну от прям чесно, дуже класні, дуже круті речі. Я більш ніж переконаний, що ви будете цьому дуже, дуже раді. І якраз це ваша пристрасть, та вона знову зможе вас ще більше підняти, коли ви побачите те, що ми для вас підготували. Все, на цьому я закінчую сьогоднішні такі от фокуси. Тому, друзі, ще раз, підводити риску під сьогоднішнім відео обов'язково. От прям знайдіть час для того, щоб переосмислити, переглянути і віднайти от цю пристрасть в собі, якщо вона десь, можливо, трошечки припала чи пилюкою, чи припала такими, знаєте, щоденними, якимось щоденною рутиною, то обов'язково спробуйте її віднайти, тому що це основа, що заставляє людей вставати з ліжка, досягати результатів. І от люди успішні і люди, ну, давайте скажемо, менш успішніші, та, що в них відрізняється, це якраз от пристрасть, цей вогник в очах. Тому всім гарного жовтня, всім такого не просто вогнику, а прям вогнищ в очах, крутої пристрасті, мотивації, класних партнерів. Ви знаєте, що робити, рухайтесь вперед, запрошуйте новачків, розповідайте про продукти, користуйтесь самі і будемо з вами на зв'язку. Всім гарного місяця, всім гарного дня і до зустрічі. Перемоги нам. Пока-пока.